Всім доброго дня! Сьогодні відео, що ми робимо з волотистою гортензією восени. А що ми з нею робимо? А майже нічого. <laughs> Все, що потрібно було зробити, ми або зробили вже давним-давно, або не зробили, це вже як склалося у кого. Але на даному етапі з нею робити нічого практично не потрібно. Ніякі обробки, ніякі підкормки, нічого цього вже зараз робити не потрібно, тому що це вже, можна сказати, що рослинка вже йде у сон. Тому нічого робити цього не треба. <clears throat> По-перше. По-друге, взагалі-то волотиста гортензія не з'їдається там комашками якимись, ніщо на неї не нападає. 90% гортензій взагалі нічого не беруть їй ніякі хвороби, ніякі жучки, там, хіба що ті жучки, які виїдають квіточки. Ну, прилітають і їдять квіточки, особливо на таких фертильно-стерильних сортах, то вони дуже полюбляють гризти квіточки. А так робити з неї нічого не потрібно. Одне єдине, що ви можете з неї зробити, це обрізати бутони, якщо вони вам, ну, чимось не подобаються, чи якийсь естетичний вигляд для вас він має негарний, ви можете їх обрізати. А друге, що вам потрібно зробити, це, ну, це так роблю я, порада, ну, моя, те, що я роблю для себе, це я їх зав'язую. Беру любу мотузочку і обв'язую кущик. Це для чого? Є бутон у вас, чи ви бутон зрізали, чи залишили, але гортензія, бачите, вона тут така, допустимо, ось на дві йде гілки такі потужні. І я переживаю, що якщо сніг там насиплеться чи примерзне, і вона просто може розчахнутися. Ну, все. Оце заради цього беремо мотузочку і обв'язуємо це все. І все. Більш нічого не потрібно робити. Обрізка як такова гортензії восени я не рекомендую робити, тому що у нас зараз нестабільна зима, ну, практично кожна зима. Як себе поведуть квіти при такій обрізці, як ми обріжемо зараз її взимку, я не знаю. Я цього не роблю. Я взагалі нічого не обрізаю восени. Я все залишаю обрізку квітів, всього, там, троянди, все тільки на весну. А от саме волотисті гортензії будемо обрізати в лютому місяці, я буду показувати як. Так що більше інформації, продаж гортензій, переходьте на телеграм-канал, вайбер-група, там я трішки більше показую всього, як що для чим, як за чим доглядати, що коли обробляти. Тому дякую за увагу, всім гарного тихого дня, хай щастить, до побачення!